На годиннику 9:30 ранку, а зала кінотеатру імені Івана Франка заповнена школярами 5-6 класів. Перші ряди займають діти із вадами зору, всі решта радісно гомонять в очікуванні цікавого перегляду. Сюди діти завітали на запрошення облдержадміністрації.
Цей показ абсолютно безкоштовний. В першу чергу хочу звернути, що не так багато з'являється фільмів українського виробництва, і більше того, фільмів українського виробництва саме про долю українців. Про долю українців, звичайного хлопця з села, який став всесвітньо відомою людиною. Воно має і виховний аспект. Ну і крім того, ви ж знаєте, що практично усі ці дні це дні, коли ми працюємо з людьми і дітьми з особливими потребами. Велика частина дітей, от всі перші ряди, це в цьому кінотеатрі, це діти, у яких є вади зору.
Заступник директора Житомирської школи-інтернату номер 1, де навчаються діти із вадами зору, Тетяна Федорчук зауважила, що сьогодні відчувається опіка та підтримка органів влади.
Ми дуже завдячуємо нашій обласній адміністрації за те, що дітям приділяють так багато уваги, адже вони цього надзвичайно потребують. В нашому закладі більшість дітей є дітьми-інвалідами, і перегляд цього фільму дасть їм можливість просто подивитися, відпочити, відчути, що в цьому суспільстві їм приділяють увагу.
Про свої очікування та враження від ранкового сеансу в кіно розповідає шестикласниця Анастасія Голуб.
Я очікую від цього фільму дуже доброго настрою. І це для мене дуже незвичайно, що ми в будні дні прийшли сюди. Я в шоці.
Рівень цивілізованості нашого життя залежить в першу чергу від прагнення піклуватись та допомагати людям з особливими потребами. І про це свідчать не слова, а дії.